Ви, мабуть, зустрічали людей, у яких жодного фото в соцмережах, ні селфі, ні подій, ні подорожей. У світі, де увага валюта, вони ніби зникають із радарів. Але психологія каже, це не випадковість, їхня тиша говорить більше, ніж сотні постів. Є 5 причин, чому людина може зникнути з вітрини соцмереж. Приватність понад популярність. Такі люди просто цінують контроль, не над іншими, над собою. Вони не антисоціальні, вони просто оберігають свій внутрішній простір. Їм не потрібні лайки, щоб відчути власну цінність. Вони знають, хто вони є, без дзеркал, без коментарів. Їхнє я не формується чужими поглядами, їх не зносить хвилею трендів, вони стоять на своїй землі. Емоційна зрілість. Вони не виставляють селфі, щоб довести свою цінність, вони вже почуваються цілісними. Психологи кажуть, що такі люди менш тривожні, не шукають схвалення і більш зосереджені на реальних цілях. Глибина замість шуму. Такі люди рідко говорять, але коли говорять, це має сенс. Вони віддають перевагу щирим розмовам, а не поверхневим лайкам. Вони розуміють цифрову ілюзію. Багато з них усвідомлюють, наскільки соцмережі можуть спотворювати реальність. Це явище відоме як теорія соціального порівняння, коли ми вимірюємо свою цінність, порівнюючи себе з ідеальними сторінками інших. Вони обирають спокій замість показухи. Тож, коли ти побачиш чийсь порожній профіль, не думай, що в їхньому житті нічого не відбувається. Можливо, вони мають найцінніше – спокій, глибину та справжнє я. А до якого типу людей належиш ти? Пиши в коментарях.